Зараз на сцені виступав одіозний е, аграрій Василь Козак, якого винесли з кабінету, написав він заяву. Бо він підтримував партію регіонів не просто так, а агресивно. І ви не думаєте, що він не принесе вам голоси, а навпаки, забере від вас голоси.
Дякую, пане Петре, за дуже серйозне питання. Перш за все, хочу нагадати всім, що пан Козак самовисуванець по своєму виборчому округу, але й ми справді е- підтримуємо морально Василя Васильовича. І чому? Тому що наш актив, чернівецький актив партії «Заступ», обговоривши всі кандидатури, які балотуються самовисуванням до Верховної Ради, ну, прийняли рішення все-таки сприяти Василю Васильовичу. Внутрішня, скажімо, проблема, яка існує в області стосовно кандидатів, це питання виборців цієї області. І я думаю, що результати голосування і покажуть справді, кому довіряє народ. Це право кожного виборчого округу.
Та народ довіряв колись партії регіонів, як говорив Ян, е, Янукович і його, його кліка.
Знаєте, пане Петре, я щось не пам'ятаю, що чернівецький народ дуже багато довіряв партії регіонів.
І ніби їх вибирали?
Якраз таких цифрових результатів я не спостерігала на протязі історії розвитку цієї області.
Так, я попрошу наступне питання, будь ласка.
Ірина Максимівна, скажіть, будь ласка, а як Заступ ставиться до різного роду критичних виступів у пресі тощо?
Ви знаєте, Заступ позитивно ставиться до різного роду будь-яких виступів, тому що все, окрім некролога, робить нас сильнішими. Тому ми все читаємо, аналізуємо, якщо є раціональні е, якісь моменти, ми їх враховуємо в подальшій нашій роботі, а в цілому ми раді, що нас уже побачили.
Так, ще одне у вас можна, будь ласка.
А чи не здається вам, що, що назва партії трохи невдала?
Ні, нам не здається.
Василь Гринюк, газета «Власне».
Нам не здається. Перш за все, ще раз підкреслюю. Ви пам'ятаєте, коли виник удар Віталія Кличка? Всі казали, що теж назва партії не вдала, ну єдине, що там є кулак, а у кого є кулак, у того є струси мозку, а у кого є струси мозку, і далі, і далі, і далі. На сьогоднішній день ми теж абревіатура, підкреслюю, це абревіатура за соціальну трудову українську перспективу. Тобто це та партія, яка бачить майбутнє. Але якщо вас вражає символ отого заступу, який представляє собою останню нашу букву, то ми не відмовляємося від того, що заступ – це перевірене віками знаряддя праці українського селянина. Причому не тільки українського селянина. Що поганого в заступі? Не можна города скопати, не можна і закопати того, хто заважає жити Україні. Тому ми навпаки гордимося таким, такою назвою. Це перше. А по-друге, як ви думаєте, якби ми класично назвалися якоюсь там аграрною партією «Перспектива», чи так швидко би нас запам'ятали, так? А тепер всі знають, що заступ – це ми.
Ірина Максимівна, в області, як тут підкреслили, маємо одіозного Козака, а в Агра А П К України бездарного міністра е, Швайка, який не може відрізнити соняшник від пшениці.
Угу.
Не дай Бог, якщо він... Що ви зробите? Як ви будете боротися, щоб, щоб не допустити, не допустити таких швайків, через яких ми втратили в області і льон той, що синьо-синьо цвіте, і буряківництво, да, і буряківництво, і багато що.
Ви знаєте, дякую. Дякую. Я, по-перше, так. І що тільки один свята пам'ятав, Царство Небесне, який колір квіть. Дякую за запитання. Я вже про це говорила з трибуни сьогоднішнього форуму, що політична партія Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ» має доволі потужний кадровий резерв. І ми готові будемо запропонувати на ключові посади, які стосуються розвитку сільських територій і аграрного сектору економіки, професіоналів. Без тих двох букв, да, про яких колись писав пріснопам'ятний наш <laughs> колишній президент.
Дай Боже.
Я скажу, що Європа знає дуже багато форм вияву незадоволення. От немає цього в Україні. Да? Як тільки впали ціни закупівельні на молоко, в Брюсселі вилили тонни молока для того, щоб показати, що є питання. Як тільки зникла сільськогосподарська техніка або неможливо її було купити, вийшли залишки комбайнів і тракторів. Ми знаємо, як боротися з одіозними керівниками галузей. І ці форми нашого прояву, я думаю, ви побачите, якщо до нас не дослухається вище політичне керівництво.
І ви їх цим заступом будете, да?
Да, бачите, нам яка гарна серединка, от ми їх туди і засунемо.
Ірина Максимівна, сьогодні ми спілкувалися з селянами і почули таку серйозну проблему. Вони просять звернути увагу на те, що їм невигідно здавати власну продукцію. Тобто всю користь отримують тільки перекупщики.
Абсолютно правильно. Одна із напрямків, це другий блок нашої програми «За рідну землю», створення умов для розвитку дрібного і середнього товаровиробника. Без посередника, який сьогодні наживається, підкреслюю, на виробнику і на споживачеві. Але що для цього треба зробити? Ми бачимо цей напрямок у розвитку обслуговуючої кооперації. До речі, Сторожинецький молочарський кооператив – це кращий обслуговуючий кооператив України. Я сміливо про це хочу сказати. І ми проводили свій час дуже багато навчання саме на базі цього кооперативу. Розвиток обслуговуючої кооперації. Що треба зробити? Не просто статус неприбуткової, але обов'язково внесення в податковий кодекс, де в переліку організацій має бути обслуговуючий сільськогосподарський кооператив, який не підлягає оподаткуванню, оскільки двічі не можна оподатковувати дрібного товаровиробника. Е, логістика. Овочесховища, фруктосховища, молочарські всі речі мається на увазі, о, о, холодильники, вуличні автодоїлки і багато чого іншого. Це те, що спростить одну із функцій виробництва дрібного, ну і забезпечить збут продукції по тим цінам, які встановлює сам виробник.